Hello, hello, всім добрий день. Як ваші справи? Як ваш настрій? Що розкажете цікавого? Hello, hello, всім добрий. Окей, мене чути, все добре. Прекрасно. Не забувайте ставити лайки, писати хейтерські коментарі і, звичайно, підтримувати наш канал хейтом <laughs> або хорошими теплими коментарями. І лайками, звичайно, не забувайте. Ну що, будемо починати, по суті, да? По суті, без суті. Тут у нас зона підтримки, зона тесту, бачите, тут написано зона тесту. Да, у нас тут висхідний рух, да? По суті, нічого не помінялося. Ми дійшли до ордер блоку, майже його затестили. І, е, по суті, хочемо рухатись далі вгору. Да? Тут не завершена структура, тут не завершений імпульс, і, відповідно, е, імпульс ще має продовжуватись. Я б хотів побачити, як мінімум, зняття ліквідності ось цього е, хая. Да? Це буде плюс-мінус з поточних коло три з половиною відсотка по бітку падіння і плюс-мінус три з половиною-чотири відсотки росту по бітку. Да. Росту по домінації долара. Вона зараз непогано росте. Що в нас тут такого, нічого не помінялося. Денка закрилась поки що сильно по бичому. Тиждень закрився досить непогано, ну, типу, шортово, скажімо так. Да? І е, я б хотів побачити фінальний тест в діапазоні шість крапка вісімдесят три. Це буде початок нашої F V G, з якої можемо побачити розворот. Ось. Якось так. Ось у нас був винос, да? І сквізує, сквізує все догори трошки, да? Ось жду тут ліміточку, може зайду. Ось біточок летить вгору на Нью-Йорку, да? Відкрився біток. І, відповідно, долар локально сливається. Ну, то таке, це просто, думаю, все, сквіз і все. Е, у нас сильна зона супротиву в цьому діапазоні. Да? Е, тут я буду очікувати продовження розхідного руху по долару. І, по суті, тут нічого такого немає. Якщо подивитися більш глобальніше, да, то тут у нас є квартальна F V G.
Квартальна F V G, в яку ми вже раз зайшли, да, і можемо ще раз зайти, зайти для тесту. Ось. Хотів би побачити зняття місячної F V G ось в цьому діапазоні, хоча б до початку F V G, а потім, можливо, і навіть нуль п'ять. Це також враховується, також може бути. Ось. Так що, по суті, тут нічого не міняється, жду тесту цього верхнього діапазону. Ось. Біткоін домінація, по суті, щось там пробує рости, але немає також сили. Вже затухає, затухає, вже який тиждень підряд не може ніяк затухнути. Да. Е, кити, кити що там? Набирають, щось там шорти, то закривають, по суті, ніякого е, конкретного руху немає. Ось. У нас пішов сквіз, ну то таке. По азерах у нас також тут накопичення, якоїсь конкретної цілі у нас тут немає ще по азерах, тут просто йде накопичення і готується, як то говориться, імпульс в якусь із сторін. От. І побачимо вже трошки пізніше, чи буде продовження падіння в цей діапазон, чи не буде. Це також дуже важливо. Е, Далі. Азери, домінація, е, азери просто капіталізація без домінації у нас е, дали локальний сквіз, закрилися досить непогано шортово. Угу. Біток хоче знімати ліквідність дев'яносто, вісімдесят, по ходу вісім. Да? Будемо дивитися, вісімдесят вісім сімсот або вісімдесят, де ми зараз є з поточних розворотів. Добре, тут я б хотів побачити зняття ліквідності хоча б в цьому, в цьому діапазоні, да, де би розглядав, скоріше всього, набор позицій в лонги по деяким альтам, які почувають себе досить непогано. Тут в нас також вже йде звуження, да, ось, готується вже до якогось імпульсного руху або вверх, або вниз. По суті, у нас є внизу свіп, який ми не перекрили, і в ідеалі піти хоча б до нуль п'ять цього свіпа. Ну, там вже будемо дивитися по ситуації, чи так воно буде, чи так воно не буде. Да? Ось. Я б хотів побачити хоча б, хоча б тест в цьому діапазоні і ще один, скажімо так, такий непоганий захід вниз по альті. Тотал бітка досить закрився шортово. Якщо подивитися денку, да, ось у нас тут, по суті, такий був локально денний висхідний тренд. Да, і тут я говорив, що у нас може бути падіння, тому що ми закрилися денкою нижче тренду, зробили тест, зайшли в F V G, зробили F V G, зайшли в F V G і дали хорошу реакцію вниз. Да? Що в нас зараз відбувається? У нас зараз відбувається тест нашого сильного рівня зараз супротиву, бо тому що ми під низом денкою, да? Ми його тестуємо. І, відповідно, тут е, вже я б хотів ще побачити, скажімо так, один захід на два і вісім трильйона доларів і там вже дивитися якийсь розворот.
По суті, більше немає що сказати по ньому. Біткоін, е, Біткоін СМІ графік. Е, у нас, скажімо так, зробили геп. Ось такий, да, в який ми вже навіть зайшли локально. Да, цей геп ми, скажімо так, сквізанули, по суті, локально. І е, я б хотів побачити більше заглиблення вниз і вже тоді перекривати цей геп. І ось тут у нас ще є маленький розрив гепчик е, в діапазоні ось цьому. Да, він маленький, звісно, але він теж рахується. Да? Так що якось так. По ефіру в нас теж був сформований геп, і в нас він був перекритий. Можна на повністю на сто процентів один. Да? І наступний геп у нас сформований в цьому діапазоні, який не був перекритий і буде перекритий в майбутньому. Да? Так що, по суті, ситуація тут така. Да. Так що, поки що я би ще хотів побачити зняття компресії і фітілів нижче. Ось в цьому діапазоні, да, по ефіру це дві тисячі сімсот тридцять. Да, і, можливо, підемо на дві тисячі шістсот тридцять теж. Да? Це цей діапазон, який я би е, хотів закривати свої позиції шортові по бітку та по ефіру. Поки що я сам тримаю шорт, ось, а там побачимо, як він себе покаже. Да. Тепер давайте перейдемо до біткоїна, щоб вже більше зрозуміліше подивитися по ринку, що тут він нам показує, що малює. Да? Цей графік я не буду трогати, це глобально. Давайте перейдемо на більш локальний графік. Да, от ми під трендом. Е, все нормально виглядає у нас. У нас е, вчора, точніше сьогодні вночі було відкриття денки. Давайте подивимось, де воно було, що воно сформувало. Ось відкриття денки шукаємо, шукаємо десята, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Друга, перша. Хіба тут? Да, походу. Ось був сформований лой. Да. Сьогоднішнє відкриття денки. Що може бути сьогодні? Ми можемо піти в діапазон верхній, да, і ми можемо зняти ліквідність ось цю і вже тоді піти вниз. Це все можливо, звичайно, і відповідно нормально виглядає. Якщо ми закриваємося вже вище вісімдесят вісім дев'ятсот, тоді я буду щось дивитися по-іншому. Поки ми нижче в діапазону, у нас ще все-таки низхідний тренд.
Да? Е, по тижневці в нас є range, є дно рейнджа, до якого ми не дійшли ще. Верхній діапазон ми бачимо, що ми вже знімали неодноразово. Відповідно, е, вполне розумно і логічно піти тестити нижню частину діапазону. Рейнджа це вісімдесят п'ять двісті тридцять. Я думаю, що це не завершиться якимось одним імпульсним рухом, да, і сходу відкупом з цього діапазону. Я думаю, що це буде нормальний захід вниз. Я думаю, що це буде нормальне зняття ліквідності ось цієї компресії, де в нас тут є сформована. Да? І навіть ми можемо піти на вісімдесят п'ятсот. Ми, я розбираю зараз те, що бачу на графіку, а те, що може бути там в майбутньому, да, чи там пізніше, я не дивлюся. Я кожного дня дивлюся на ринок і обновляю свою думку або дотримую свого сценарію. Що тут може бути сьогодні? Може бути мінімальне перекриття навіть вплоть до дев'яноста тисяч. Це логічно і може статися, да, на тижневці, якщо подивитися. На денці в нас е, перекриття на даний момент вже є нуль п'ять діапазону і є сквіз вище нашого діапазону, якщо подивитися, да, ось тут у нас лінія середня, і в нас зараз є сквіз, який просто є маніпулятивним. І, на мою думку, е, в нас буде продовження падіння протягом сьогоднішнього дня, скоріше всього, вже більше під вечір. У нас вже буде падіння в діапазон вісімдесят п'ять двісті, і в ідеалі сьогодні там, да, піти в діапазон вісімдесят чотири триста, де би я хотів закрити свої позиції. Або фіксувати п'ятдесят процентів, тому що це основні фітілі, які нам потрібно зняти по бітку. І тут в нас, скажімо так, ось на цьому рівні, да, ось тут всі, більшість там, да, як це називається, більшість інвесторів будуть в зоні страху. Да? Зона страху — це, скажімо так, тут люди будуть думати, що робити далі, тому що ми тут, по суті, стоїмо над пропастю, да? І якщо пробиваємо цей діапазон з закріпом денкою нижче вісімдесят чотири тисячі, то ми можемо піти на сімдесят дев'ять. Да? Ось, поки цього немає, то не буду про це говорити. Поки що в нас виглядає діапазон вісімдесят чотири тисячі чотириста як для зняття ліквідності, і е, при двох условіях, при двох умовах. Коли я побачу закриття нижче цього діапазону, я буду очікувати продовження падіння вплоть до вісімдесят п'ятсот і навіть сімдесят дев'ять. Чому навіть сімдесят дев'ять, я вам зараз поясню. Тут все дуже просто і зрозуміло. Да? Тому що в нас ось тут є такий глобальний ордерблок, який, по суті, УЄ утримує ціну, да? І вплоть ми можемо падати в сімдесят сім двісті. Вплоть ми можемо туди падати. І навіть якщо так сильно підемо, то сімдесят чотири, там п'ятсот може бути задьорг, може бути сквіз. Так що будьте, будь ласка, уважні і готові до таких також маніпуляцій. Тому що тиждень у нас закрився шортово, відповідно, в нас ще буде продовжувати падати ринок, це, на мою думку, дев'яносто дев'ять процентів. Да? Наскільки ми будемо падати? Ну, я думаю, вісімдесят п'ять двісті це буде дно рейнджа. Чи ми впадемо нижче? Да, ми можемо впасти нижче. Е, так що подивіться, будь ласка, по своєму, по своєму аналізі і е, також приймайте рішення, а не копіюйте все те, що я говорю. Тому що я говорю свою думку, моя думка не завжди є правою, але в більшості випадках я е, дивлюся на такі більш глобальні рухи і більш чіткі для мене, і тоді заходжу в позицію. Ось. Так що поки що е, я цілюсь в діапазон вісімдесят чотири двісті. Ось тут я буду фіксувати позиції або на сто процентів, або на п'ятдесят процентів. Все, більше немає що про бітко-, про біткоін сказати. Тепер давайте вернемося до долара, ой, до ефіра. Е, в нас є, е, я вчора говорив в Дискорді, хто був на трансляції з вас, е, можете подивитися. Я говорив, якщо ми закриваємося нижче цієї штрихової лі-, лінії, е, це в нас буде, е, шортовий сценарій, да? І, е, це зона супротиву буде вже на даний момент. Е, відповідно, ми дійшли почти в цей діапазон, да? Ще може бути сквіз на дві дев'ятсот п'ятдесят, може бути, і після нього ми вже можемо падати, або навіть з поточних. Ось, все залежить, як, е, відкриється Чикаго і що буде на Чикаго, яка буде реакція. По суті, я це сприймаю не як якийсь потенційний висхідний рух далі, а просто локальну корекцію до всього падіння. От і все. Да. Е, тепер давайте, е, розглянемо тиждень, куди можемо впасти, де є зони супротиву, підтримки та т.д. і т.п. Ось. Що логічно робити? Ми мусимо дійти в діапазон дві тисячі сімсот шістдесят чотири, да, по ефіру, тому що це низ нашого рейнджа. Да? Так що, скорше всього, ми туди дійдемо і ми його тестанемо. І, відповідно, для мене буде остання зона підтримки, це по ефіру на тижневому графіку дві тисячі шістсот двадцять. І тут важливий момент. Якщо ми пробиваємо дві тисячі сімсот шістдесят, тут теж дуже багато людей продадуть свої ефіри. І коли ми підемо нижче, да, цього діапазону, ми можемо впасти на страху людей, то що люди будуть боятися там, да, купляти там, чи заходити в лонги, тому що будуть бачити це теж те, що бачимо ми, і тут будуть більше продавати. І може бути, ну, там, більший сквіз там, на дві, можливо, п'ятсот п'ятдесят, на дві шістсот. Відповідно, для мене ідеальний тейк По ефіру це був би дві тисячі шістсот тридцять. Тут я би фіксував повністю всю свою позицію і просто би наблюдав і чекав розворотньої структури. Ось, так що поки що по ефіру у мене м, так локально, локальний сценарій, це локальна корекція в діапазон ем а двісті. І навіть ми бачимо, що у нас дві тисячі шістсот п'ятнадцять, дві тисячі шістсот двадцять, у нас є зона підтримки ем а тижневої, тижневій двісті. Да? Так що це дуже сильна зона підтримки. Якщо ми кріпимося нижче тої зони, да, нижче там ем а двісті тижневкою, да, то тоді вже все, типа, у нас шортовий сценарій, у нас медвежка, так далі і тому подібне. Поки що цього немає. Йду на денку. Денка в нас закрила так само, як по біткоїну, нижче нашого висхідного локального тренду. І, відповідно, тому я і тут шортив. Чекав я суплю, да, ми її зробили вчора, закрив цей рух весь непоганий. Хто там теж шортив, вітаю, нормально заробили. Ось. І п'ять процентів забрав по руху. Далі в нас є незнята ліквідність в діапазоні дві тисячі сімсот сімдесят сім, де ми її знімемо сто процентів, на мою думку. Також у нас є ліквідність в діапазоні дві тисячі сімсот. І, відповідно, там вже буде вирішуватися наша ситуація. Чи ми будемо сквізувати на, на дві тисячі п'ятсот чи на дві тисячі шістсот, да? Чи будемо рухатись поточно. Так що цей діапазон, цей діапазон це дві тисячі сімсот шістдесят плюс-мінус, це для мене буде е, таким першим таргетом для фіксації позиції. Е, також, як я говорив, на страх у нас можуть закинути трошки нижче, і це буде логічно, логічна ситуація. Так що якось так. Е, по бітку і ефіру. Думаю, все зрозуміло. Думаю, нічого важкого тут немає. По долару що в нас? чотири годинка. Давайте подивимось по долару. Ми знову ж сквізанули зону тесту, да? Зайшли в ордер блок і дали досить непогану реакцію від ордер блока. На мою думку, це просто сквіз на новинах, там, да, на відкритті Нью-Йорку, Нью-Йоркської сесії, да, торгівля фондової біржі. І тут, я думаю, що у нас буде якесь накопичення зараз, і на Чикаго у нас буде висхідний рух, продовження висхідного руху по домінації тезера, тому що на Нью-Йорку в переважності в нас йде винос в одну із сторін, якщо в нас йде винос вниз, то на Чикаго мав би бути винос вгору. Да? Так що в нас ось така ситуація зараз формується. В нас на Нью-Йорку по долару, по, по ефіру, да, у нас був локальний винос вниз, потім винос вгору, да, і відповідно на Чикаго я би очікував продовження падіння. Ось. Так що більше що сказати я не маю. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте, будемо розбирати ваші думки. Ось ми пішли до зони, де би я взяв шорт. І я тут візьму шорт з таким стопом, як на графіку. Побачимо, чи відпрацює, але виглядає досить смачно. Як то говориться, тут ер ер один до трьох і три, думаю, досить непогано. Можна попробувати. У мене була позиція ще тут, локальним стопом один процент. Мене вибило по стопу.
Е, Там є такі питання цікаві в каналі, скільки в мене стопів за останні три місяці. Ну, типу, я стопів <laughs> за останні три місяці не рахую, тому що, ну, це бред, рахувати свої стопи і скільки там їх було за весь місяць. І тим більше, я аналізую кожного тижня ті свої позиції, які я заходив, дивлюся, що пішло, що не пішло, що зробив так, що зробив не так, і вже тоді приймаю якісь рішення для себе. Ось. Е- Зайшов тільки що в позицію по джі ті о, якраз виставляю собі тейки і стоп. У мене тейк буде стояти на нуль тридцять вісімдесят сім, нуль тридцять сімдесят сім, і е, стоп в мене буде стояти на нуль тридцять три вісімдесят один, як на графіку ідентично. Так що, е, якщо що, тут у нас буде або стоп, або тейк. Е, якщо що. Ви там собі вже думайте, гадайте. Ось. Так що ось така позиція по джі ті о у мене тільки що зайшла. І, відповідно, по Solana я хотів би зайти в позицію. Тут я дивився, але чекав сквіза. Solana виглядає теж досить непогано для шорта. Денка теж дуже-дуже шортова. І в нас перекриття нуль п'ять діапазону по Solana. Ось, іденти-, ід-, ідеально, як то говориться. Ну що, я думаю, можна щось присікти карася якогось, да? Ось в цьому діапазоні вполне логічно брати якусь, шукати зону розворота, да? Я собі буду шукати її ось так. Мені так зручніше. Так що якось так. Тут в мене позиція була взята, там, да, я закрив її в Діскорді вчора. І тут у нас може виглядати досить така позиція ось з таким стопом. І як мінімум, як мінімум, ми би мали впасти хоча б ось в цей діапазон. Це сто шістнадцять, там, як мінімум, по Solana. На зняття основної ліквідності внизу. Ось якось так виглядає мені вона. Тут теж два і до су-, до, один до двох з половиною, думаю, досить непоганий теж ер ер. Не ідеальний, але досить непоганий, як то говориться. Ось. Так що, як-то так. І, відповідно, я собі візьму Solana також в шорт. Не судіть мене строго, да? Ось. Я не хочу ставити стоп на два відсотки, я собі кину стоп ось сюди на нуль цілих сім десятих процента. Якщо мене винесе, я лучше перезайду, ніж буду ловити стоп два відсотки. сто двадцять чотири і п'ятдесят п'ять.
І take сто шістнадцять і сімдесят один. Ось такі позиції у мене на даний момент відкриті. Джі ті о, там по бітку відкриті сетап і по Солані відкрита позиція. Ось, так що якось так. Якщо у вас є запитання, задавайте, будемо розбирати ваші запитання. Якщо нема запитань, то кидайте багато лайків, кидайте, <laughs> не знаю, багато чого. Щоб е, ось тут був сквіз, але мене по стопу не вибило. По бітку мене по стопу чомусь не вибило. А, в мене було вісімдесят вісім п'ятсот, стоп. Ясно, як то говориться. Ага, але тут був, а в мене не вибило. Ну, та й добре. Як то говориться, добре, що не вибило. Да, сквіз не дійшов. Ціна на Бініксі була вісімдесят вісім чотириста вісімдесят сім, близько до стопа, але не дійшло. Так що позиція по бітку актуальна. По ефіру у мене також позиція по ефіру відкрита. Стоп був дві тисячі дев'ятсот сорок. Е, ціна була дві тисячі дев'ятсот тридцять три. Чи дійдемо туди? Ну, будемо бачити. Якщо дійдемо, то буде стоп. Якщо ні, то буде, буде хороший пролив. Ось, по долару в нас, е, як і говорив, сквіз стався, да? Зараз спробують відкупляти. В нас через годину закривається чотири години свічка. Я думаю, протягом години часу, півтори, в нас вже почнеться якийсь хороший, нормальний імпульсивний рух на продовження падіння. ел ді о подивись. Добре, дивимося на ел ді о ваш. ел ді о. Ще би його знайти. Це ел ді о. А ось ел ді о. Ух ти що. Гарно виглядає Фонкс. Гар, гарна ідея, гарна. Але тут у нас ліквідність була знята. Да. Трьохденка був зроблений ресквіз, ресквіз. Да. чотири часа, чотири часа. Таке. Ну, вона виглядає шортово ще поки що, да? Виглядає шортово досить. Непогано шортово. І якщо що, можна цілитись на лой, ну, типа, ось так. Ось так, я думаю, досить непогана позиція. Ось так було би досить непогано, якщо би дало з поточних. Якщо ні, то там стоп за це і кидати я не вважаю розумним, тому що у нас вже, по суті, сквіз був, і якщо буде ще один заход вгору, то ми підемо і можемо піти навіть вище. Так що ось такий мінімальний стоп, я думаю, вполне розумний. Я її брати не буду, тому що мені не подобається, я тримаю тільки ті, які я показав. Ось, якось так. Якось так, якось так.
По суті, йде накопичення флету. Накопичення, накопичення. Біток досить непогано сквізнув на чотири годинці, да? Зняв гарну ліквідність. G T O так само добре сквізануло. Чи ми підемо далі вгору, чи підемо вниз? Ну тут таке вже по G T O. Біток щось там пробує рости. Будемо дивитися, будемо дивитися. Нікуди не спішу, не дергаюсь. Ой. Якщо є якісь запитання, задавайте. Задавайте, не стісняйтеся. І е, будемо завершувати. Будемо завершувати. Та-та-та-та-та. Казав сьогодні понеділок маніпулятивний день. Угу. Ось це і робиться. Маніпулюють, як хочуть. Та-та-та-та. Питань немає, зрозумів, тоді все. Всім хорошого дня, буду щось торгувати, буду щось дивитися на ринок. У нас зараз через півгодинки двадцять, тридцять дві хвилини буде відкриття Чикаго, так що на Чикаго буду дивитися якийсь сетапчик можливо.